Виконуємо номер тисяча п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Мотоциклістка рухається зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Задайте формулою залежність відстані S у кілометрах від часу T у годинах, за які вона подолає цю відстань. Чи є ця залежність прямою пропорційністю? Приступаємо до виконання. Ми знаємо, що, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Оскільки у нас швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, отже, наша формула буде мати вигляд S дорівнює шістдесят п'ять помножити на T. Функцію вигляду y дорівнює kx, де x незалежна змінна, k відмінне від нуля число, називають прямою пропорційністю. У нас k дорівнює шістдесят п'ять, х незалежна змінна у нашому випадку це t. T незалежна змінна, k дорівнює шістдесят п'ять. Отже, наша залежність є прямою пропорційністю. Залежність є прямою пропорційністю. Номер тисяча п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.